Тепер, малята, покажіть, коли ви засмучені. Ні, ну не треба там, я хочу, щоб на ваших обличчях це було. Ану, покажіть на обличчі, коли ви засмучені. Так, ну так. А хто може розказати, а що саме може викликати у вас такий смуток? Хто хоче?
Меня когда выхва...
Давай, Сергій.
У меня когда выхватывают. А мне, а мне когда-то бьют, по, по, мне кто-то бьет по спину.
Вихватують. Так, таке буває.
Да.
А, а, а Женя що скаже?
Это не Таня бил, мой братик бил.
Когда меня бьют.
Ти засмучений? Я зрозуміла. Артем?
Может, когда у меня есть лук, эм, собирает игрушку.
Я зрозуміла. Давай, Ліса.
У меня такое бывает, когда эм, меня кто-то дергает постоянно.
Тебе неприємно. Це неприємне відчуття, правда, малята?
Да.
Але воно мине, воно пройде.
Да.
Так, правильно, все, що з вами відбувається, навіть якщо це погано, це не назавжди, малята. Воно все пройде.